Знаєш, друже, важко на землі, втомило серце в битві повсякденній, і кожен день живемо у боротьбі, смиряючись, ідемо ми до цілі. На цім шляху я вам скажу відверто, буває важко, сил іти нема. І ворог часто задає питання: а де твій Бог, надія де твоя? В такий момент ти руки опускаєш, зневіра десь підходить тайкома, молитва потихеньку пригасає. І знов думки: забув твій Бог тебе. Останні сили втратив ти в дорозі, неначе ворог дійсно переміг. Та в той момент хтось витирає сльози. Дитина, я з тобою у ці дні. Важливо, сум стискає твоє серце, прийшла проблема нині у житті, і рішення знайти ніде не можна. Та поруч я, ти вір моїм словам. Твої молитви чую я, все знаю. Я бачу сльози, твій сердечний біль і боротьбу, яка вже так втомила. Я поруч є у кожнім твоїм дні. Обставини стіснили так тебе, немов би обламали твої крила. Згадай той час, коли літала ти і на землю опускатись не хотіла. Ти всім сказала: мій Господь живий. Та люди дивувались твоїй вірі і говорили, скільки в неї сил. Вона ще досі молиться в надії. У той момент, хоч важко було йти, ти довіряла, знала, я з тобою. Так і сьогодні ти є не сама, а ангелів розставив над тобою. Життя порою наче буревій, здається, все спокійно, так раптово зненацька вітер знову важкий бій, і серце відчуває твою втому. Та нині є укріплення тобі. Мій голос чує, так, ти не забута, хтось ворог шепче, руки опусти, а ти скажи: я кличу до Ісуса. Ось відповідь готую я тобі. Це буде подарунок, даний з неба. Я кажу, почуті молитви, спасешся ти і ті, хто біля тебе. Слава Богу!